Михея, п'ятий розділ. А ти, Віфлеєме Ефрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів. І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю йменням Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі. І він буде миром, як прийде до нашого краю Ашур і буде топтатися по наших палатах, то поставмо на нього сім пастирів та восьмеро людських княжат. І вони будуть пасти мечем край Ашура і край же Німрода у воротях його, та він від Ашуру врятує, як той прийде в наш край. А коли буде топтатися по наших границях, і Яковів залишок буде посеред численних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і він надії не кластиме на чоловіка, і не буде надії складати на людських синів. І Яковів залишок буде між людьми, серед численних народів, як лев між лісною худобою, як левчук між отарами овець, що як він переходить, то топче й шматує, і немає нікого, хто б зміг урятувати. Хай зветься рука твоя на твоїх ненависників, і хай всі вороги твої витяті будуть. І станеться в день той, говорить Господь, і витну я коні твої серед тебе, і колесниці твої повигублюю, і понищу міста твого краю, і всі твердині твої порозвалюю, і повивалюю чари з твоєї руки, і ворожбитів у тебе не буде, і понищу боввани твої та жертовні стовпи твої спосеред тебе, і ти чинові рук своїх більше не будеш вклонятися, і повитинаю дерева жертовні твої серед тебе, і міста твої вигублю, і в гніві та в лютості помсту вчиню над народами, що мене не послухалися.